Старе моє помаленьку, зараз на форумі видавців, потім знову повертаюся в Полтаву, незабаром знову буду у Львові і отак курсую туди-сюди.
Це про мене?
І через тиждень часом не будеш у Львові?
Ні, я буду через 2 місяці у Львові.
Хто захоче через тиждень потусити у Львові, я приїжджаю на весілля, от, так що можемо як-то затаримося. Що, як Полтава тоді розкажи?
Я щось не поняла.
Як живеться в Полтаві? Як тобі жити в Полтаві взагалі?
Жити в Полтаві нічим не відрізняється від життя в інших містах. Воно маленьке, таке затишне, нам завжди приємно там перебувати, але ну, подорожі це також корисно, тому ми постійно подорожуємо різними містами України.
Ну, якось прорекламуй Полтаву так, щоб всі присутні захотіли туди приїхати. Слоганом, гаслом якийсь, зроби щось.
Я не дуже позорюсь було.
Приїжджайте в Полтаву, і ми покажемо вам таку Полтаву, яку ви ніколи ніде більш не побачите.
Нормально.
Це дешевий слоган, тобі б за це не заплатили, парень, вибач.
Логічно.
Я й не продаю.
Ну ти не так продавав би, так не був би таким бідним, що доводилось би вірші писати. Богдана нам передає, давай, діставай.
А ну, а ну. А трошечки мінуса так. Карлсберг реклама.
Уявляючи себе тамадою на весіллі.
О, класно.
Ну що, гості дорогі? Дядько Стів спокійно собі сидить, стукає пальцями, мов би відлічує кроки.
Я знаю, що буде тамадою на
Так методично вбивають в далеких містах маніяки, йдучи на уроки. Дивиться крізь окуляри у монітор, шукаючи помилки чи неспівпадіння, наче жертви атомної війни бачать щасливі видіння.
Нормально.
Проходить свій коридор, як ростовський ліс, чуючи пісню, що лине з його підвалу. Стівене, Стівене, йди но сюди, я заблукала.
Не в тему. І неправильно.
Кінг закривається у кімнаті, ковтає пігулки, тремтить і кричить водночас.
Нормально. Я б не так Це принаймні нормально.
Створені монстри не дозволяють заснути, ходять по кімнатою сотнею сотень гримас.
А за жабенятка я взагалі розгубилася. Я поплакала.
Стів відійде, не вперше і не востаннє, просто король теж часом знімає корону.
Я тебе так коментувала і забула.
Маніяків знаходять на станціях залізничних чужого мікрорайону.
Ні, ну не все добре. Горько! Нічого.
Пальці Мяхри вміють ловити години і бачать усе в кімнаті. Шпалери, старі килими, привезені батьком, і фото брата.
Мінуси не попали.
Тиша така, що вуха не варті срібла, їх би на око одне Мяхри проміняти, але ж долонями бачить усе.
О, да, ти вже пробувала таке робити.
Хворіє, кашляє довго, ніби себе уявляє вимерлим видом риби. Завмирає на мить, розуміє відсутність моря і плаче, співає зів'ялим квітам, і з ними Мяхри говорить, наче дітям розповідає казки родинні про вовколюдей, грифонів, живе каміння, про ніж, що оберігає її, хоч в селищі жодного жителя, лиш духи свої. І може б наважитись їй розповісти оцим померлим, що зіниці забрали біси і сліди затерли. І вміє Мяхри долонями бачити все, хвороби власні, кімнату і розповідь неї почати.
Що то тамада На сегодня.
Стара не чекає гостей, тільки час приходить в легені, диханням квіти зігріє, розітре пелюстки в жменях, чекатиме духів селища, що приходять до неї згори. До старої казкарки Мяхри.
Якби в мене був телевізор.
Все.